Бентега – слово, що звучить, наче вітер, який зненацька здійняв пильгу в полі. Це клопіт, тривога, неспокій, те, що заходить у серце, мов небажаний гість, і не дає безтурботно дихати. Та водночас у бентезі є щось живе й правдиве. Вона нагадує нам, що життя не лише спокійна рівнина. Є бурі, є тривоги, є моменти, коли душа не знаходить собі місця. І саме тоді ми найбільше відчуваємо, наскільки цінні хвилини тиші й гармонії. Бентега може прийти несподівано, раптово, у звичайний день через абсолютно буденні речі. Погляд перехожого, неочікувану новину, врешті-решт, через власні думки, що переплутали всі дороги. Але, як і кожна негода, бентега минає. Та після неї ми стаємо сильніші, уважніші до себе і світу. Тож пам'ятаймо, бентега – це не лише тривога, це дзеркало нашого серця, яке вчить цінувати спокій. Хай ваші серця, друзі, бентежаться щонайменше, хоча це навряд. Адже. А ось щодо слова, яке хвилює ваше серце найбільше, почути цікаво. Напишіть про це у коментарях, і, можливо, саме ваше слово стане зіркою наступного ролика. Підтримайте відео лайком та підпискою, щоб і далі разом насолоджуватися красою українських слів. До зустрічі!